Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, зараз хочу зайнятися такою темою, як завод мотокоси після зими. Так, і взагалі її огляд, що треба, на що глянути увагу, що підкрутити і так далі. Ну, я думаю, саме перше питання, що нас цікавить, це все-таки завести її. Так, тому що робимо? Заливаємо свіжий бензин. Якщо в нас в баку стояв всю зиму бензин старий, що не бажано, то геть не бажано, треба на зиму прочищати так бак і карбюратор, то старий бензин зливаємо і тратимо його на щось там завгодно друге, але заливаємо свіжий, бажано свіжо куплений, тому що вже могло за зиму багато чого корисно повивітрюватись, в ньому впало октанове число. Ну, а якщо не дуже якісний бензин, то навіть утворюються всякі осадки нехороші, то е, тільки свіжий. Значить. Беремо свіжий, заливаємо в бак. Якщо у вас дво, двохтактна коса, бо тут в мене одно, чотирьохтактна, значить, якщо двохтактна коса, значить заливаєте бензин, змішаний з маслом. От. Нагадую, так. В чотирьохтактній мотокосі бензин заливається просто, а масло окремо в картер. Стосовно заміни масла. Якщо масло десь ще осінню заливалось, його не треба зразу міняти. Достатньо міняти раз в рік. Але якщо десь заливалось давненько, може ще літом, то було би добре за свіже масло попрацювати трошки на загрі... нагрітій мотокосі, так, хвилин п'ять, щоб вона нагрілася. Тоді злити старе масло, так, і залити свіже. Е, ну, спочатку треба завести те, що є. Так, завели, підкачуємо наш бензин, так, є вже що підкачувати. От. Ну і пробуємо стандартно, як завжди це робиться, заводити. Щось підглючує, пробуємо ще.
Після зими таке часто, хоча скажу, тут конкретно цей, цей ще підлючував з осені, то він ще тоді тяжко заводився. Допустимо, у вас теж виникають якісь збої, щось воно заводитись не хоче. Тоді дивимося, по крайній мірі, дві речі. Значить, паливний фільтр. Ось тут витягується з вхідним, з вхідним шлангом, витягується зсередини паливний фільтр. Виглядає він як отака бочечка. Так, значить, така от бочечка. От. Можна банально його зняти і попробувати продмухати. Ну, трохи виплюнути потім бензин, але якщо легко продувається, значить з цим все добре. Якщо продувається туго, значить треба його прочищати. Можна взяти, напшикати в нього ведешки. Так, В Д сорок, відома прочистка, чи спеціальні засоби для прочистки карбюратора. От, і таким чином запрацює. Або взяти новий купити, не морочитися. Так, значить, е, другий варіант. Значить, завжди після, радиться після зими прочищати карбюратор. Тобто розкручувати його там і починати устраювати прочистку. Ну, я особисто не дуже люблю зразу чистити карбюратор, розбирати, так, трошки заморочно, не, не всі його розберуть і зберуть потім назад, так як треба. От, тому я би радив зробити таку річ, значить, зняти, зняти входячий на карбюратор паливний е, шланг. Зараз я його чуть-чуть. Так, значить, і що робимо? Беремо рідину для прочистки карбюраторів. Вон в мене ще є такі, такої останки. От. Е, далі. Це бажано виприскати. Це пальне, яке є з карбюратора, випшикуємо. Можна, якщо нема рідини для прочистки карбюратора спеціальної, можна взяти і ведешку, В Д сорок. Там, по суті, тільки керосин, нічого там такого поганого в ньому тому В Д сорок нема. Значить, беремо, вставляємо у вхідний патрубок карбюратора і одночасно пшикаємо і підкачуємо. Тільки да, дивіться, щоб це вам не було в сторону лиця, бо роз'їдає очі тільки так, дуже їдка штука. Так, таким чином ми її трохи набрали. Можна таким чином прокачати. Значить, воно вже набралось сюди. Праймер підкачки. І прокачати трошки сам карбюратор. Це самий простий спосіб, щоб його не знімати, не чистити, не мучити. Тому що То велика морока. І дати йому трошки постояти, щоб воно постояло там, подіяло так. Потім пробуємо знову заводити. Можливо, заведеться, можливо, буде все добре. От. Якщо нічого не виходить, пробуємо ще регулювання карбюратора. Так, значить, голку якості карбюратора шукаємо, в кого вона де, звідки вхід. От. Е. Гвинт, гвинт якості чи кількості палива, якщо він є. Так, бо бувають карбюратори тільки з холостим ходом, тоді треба вже голку регулювати, ну, голкою то складніше. Знаходимо свій винт якості і пробуємо ним підрегульовувати. Зустрічались такі випадки, коли он недавно буквально хлопці крутили косу, робила, робила вже не один рік. От потім ту косу весною, осінню трошки подглючила, ну заводилась. Весною її ніяк, все, не заводиться, нічого. Краник нормальний, паливний, от, заводять цього. Карбюратора розібрали, вроді би все нормально, зібрали назад, нічого. От, а в кінці подивилися, гвинт якості викручений вліво вже майже до кінця. Тобто там вальнуло, валило паливо майже без повітря. От, і от воно не заводилось. Чого так каже? Десь він від тряски, від тряски, може, поступово з руками викрутився. І ще воно після зими вже, коли полежало, вже воно не завелося. Далі, свічка. Може бути паршива свічка, так? Взяти, чи почистити, чи вкрутити нову свічку, щоб подивитися, чи причина не в ній, що воно так погано схвачує. От. Якщо нічого не допомагає, тоді знімаємо комп'ютер, карбюратор, розкручуємо, робимо ремонт, бо ну, які тоді ще варіанти. Не, не ремонт його, а прочищаємо. Так, в більшості, як правило, достатньо прочистки. От, ставимо і заводимо. Повинно завестись, так, бо тому що які ще причини. Якщо вже і це нічого не поможе, то або вже прокладки прорвані, або компресії нема там, поршнєва вже там роздерта і так далі. От, ну, то вже інша тема. Але якщо воно з осені працювало геть нормально, а тут раптом перестало заводитись, ну це не може бути поршнєва, чого вона за зиму різко мала десь роз'їстися. От. А от карбюратор, подача палива, свічка, так, може за, засиріти за зиму, так, ну, це запросто. Так, вже на другий день. На другий день заводимось, тому що довелося ще дещо регулювати.
А ну. Заводиться. Так. Тож дивіться. Тут конкретно довелося підрегулювати голку карбюратора. Не тільки гвинт там якості там, чи кількості палива, а ще й голку. Так що такі речі. Значить, що ще? Що ще може бути? Значить, дивимося вінти всі. Винти всі, чи не порозкручувалися. Якщо розкрутилися, підтягуємо. Дивимося, чи ручка не крутиться. Ну це, в принципі, зразу в роботі відчується. От, якщо що, підзатягуємо, дивимося, чи де не лопнуло, підправляємо, підкладаємо прокладки. От. Ну і редуктор. Так. Не забуваємо, що тут є гвинт редуктора. Його відкручуємо, дивимося, чи є там масло. Так, дивимося, чи є масло. Якщо масла не видно, значить додаємо трошки масла, закручуємо. От, тому що мало лі що було. Ну, але при роботі буде відчуватися. Якщо він стане прямо аж пекти, гарячий такий стане. Не просто теплий, а гарячий, що буде обпікати. Значить, масла мало, або його недостатньо проштовхали до шестерень. Бо при вході, ніби як ту дірочку закупорять маслом, а далі воно не пішло, і шестерні все одно сухі. Ну таке діло. Все це треба передивитися. От. І вперед приступаємо до роботи. Так, ще я забув сказати, повітряний фільтр. Деко він з осені забитий, я то завжди осінню його перу, сушу, і він вже в мене стоїть чистенький з зими. От, але якщо хтось забувся, він може бути дуже сильно забитий і не давати заводитися. От такі от речі, так, наприклад, ще з осені він в мене більш-менш заводився, а це вже зараз я промучився тільки на другий день. Вже коли ту голку дорегулював, о, там є такий малюсенький вінтик, то окрема тема. Тоді тільки мене вже запрацювало нарешті. Масло теж залив свіже. От хоча з осені було залите, ну як ще десь, на початку осені, може, всередині. От, а злив капельку, подивився, яке воно, а воно там вже геть така відроботка потемнівша. Значить, злив, залив наступне. Тому що ці дрібні двигуни, в них малюсінький картер, масла дуже мало, і воно може випрацьовувати швидко. Якщо кориш, косиш там дві соточки біля дома, газончику, о, там може чотири-п'ять разів за весь рік, то, то таке. От, а як косиш десятками соток, як я, ну, то приходиться міняти частіше. Все, в принципі, все, що міг згадати. Стоп, забув сказати про ніж і ліску. Ніж, якщо ржавий, то просто його трошки змазуємо, так як і редуктор, але ліска катушка, значить вони за зиму часто пересихають і дубіють. Так? Холода, розігріви протягом зими це все не сприяє, тому волосінь краще всього зняти і замочити. На години три замочити в воді, вона тоді стає така еластична і не рветься, тому що буде дуже швидко рватися, особливо якщо вона зиму зберігалася от, в різних там в гаражі, в перемінних температурах. Або навіть і в хаті, але в сухому такому дуже приміщенні, де вона висихає і стає така дубова, і кришиться, кришиться. От тепер вже дійсно все. Всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.